Так, отак ми всі працюємо. Там дрова зложуються. Тут арпальчиком приїхали, дивіться, ну, які тут були кущі. Що тут було, це або спалити? Шкода, хоч навіть бузина. Дивіться, які кущі, що з ними робити? А тут є в нас арпал, вон там, подивіться. Тут кучка, там за яблунею ще одна кучка. Цього що ти, вивозиться це на мусор. А тут собі закидається, рубається виноград, все що є. На купку складемо все. Так. Ось моя дружина поскладала дровішка. Як гарненько. Я скільки вже живу, <laughs> ніколи не знав, що так можна скласти. Ну так складав, а в кінці обично забивали якогось кілочка, протягували дрота, його стягували, щоб воно трималося. Ну, вона склала тако, <laughs> таким стовпчиком так і так переложила і посередині склала дрова. І <laughs> ніколи так щось. Ну, не шукали легких путів. Дружина раз собі склала, зробила, попросив, привіз трошки дров, кажу, склади. Склала, <laughs> раз, раз, без нічого. Так, до чого це ми ведемо? Ось тут ми арпальчиком працювали. Тут було оце все, до того хліва його навіть видно не було. Там не було, тут був, тут такі кущі були, капець. Ми це все діло повирізували. Я в себе, сусід в себе на половинці. І йому не треба, він хотів його палити, те все, що там викидати. Вон кусочок осталося, то буде палити. Так. Прийшли якось, зібралися, приїхали, поставив. Оце скільки тут, я не знаю, ну, багато. Багато гіляк тут були, там вишні в мене були в садку, я там прибирав, розбирав, там вишні були. І тут я їх поскладав, їх було дуже багато. Оце ми все перерубали до дві кучки, хай сохне собі, трошки просихає. Потім десь вже після середині літа їх накрию, скидаю на купу. Та й буде братися в котел і кидатися, палитися. Почали ми тут десь пів дванадцятої, закінчили десь в 3. Це два рази ми курили, мабуть, по півчаса.
Це ну, відпочивали, бо жарко, трохи сонце. І якщо нема транспортера, щоб подавати десь на якийсь прицепчик. Бо що тут в Ласах тут більше, ніж в Ласах, обично там на якийсь прицепчик кидають тут набагато більше. То треба відкидати. Носиш звідти, там трошки є, метрів 10 треба ходити, носиш сюди, рубаєш і гралями відкидаєш. Чик-чик. Бо мінімум три, ото буде хорошо. Двоє носять, один собі відкидає, двоє носять, один відкидає. Але на крайній крайняк то наносили сюди, заглушили трактора, наносили сюди, закидаємо, один підносить, другий кидає. Воно ще таке, може, що так довго, бо це вишня, бузина тут ще є, горіх. Воно все таке карагувате, що його не можна впхати в цю нішу для подачі. Пхнеш туди його такими пачками туди тулиш міна. Воно дрібненьке, воно не дуже це. І просто виноград тут це вирубаний тут є. Ну, коротше, багато всього. А от і бузина. Сантиметрів 5. І довжиною от. І тоненьке оце все рубається. Бачите. Оце. Це вже в кінці воно я протягую бух-бух десь. Бо це позарабувало. Ну, так рубаю. Так що якби не арпал, то ми б не знаю, що з цими гіляками робили. Палили б, може, десь осінню. Такий, як то кажуть, цінний матеріал для палива, для котла. Якось так. Така штука. Не було коли знімати таке відео, щоб десь щось більше показати. Може, десь колись пізніше, бо і посівна, і тут прибратися треба. А що приїхав сьогодні, чи тут має садитися картопелька так поперед. І вже заїхати я ніяк не зможу. А так я через город заїхав і мусив до посівної. Ну що ж, кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Все буде Україна. До зустрічі на каналі.